Там поступово буде провалюватися оборона і карман буде поступово замикатися. Так, так.
Я правильно розумію, що йдеться про таке певне ніби як оточення Курахового?
Я думаю, що натиск буде збільшуватися і цей населений пункт перейде під контроль ворога.
Дуже багато, зокрема, зараз точиться розмов про, про техніку, про боєприпаси, наскільки критичною є ситуація. Отже, ми будемо говорити про Курахівський напрямок, адже маємо інформацію, новини останнім часом якраз про ці напрямки, про те, що там найскладніше. З нами спілкуватиметься військовослужбовець десантно-штурмових військ на позивний Мучной. Я вітаю вас в етері.
Бажаю міцного десантного.
Скажіть, будь ласка, щодо того, що вам відомо і що ви можете розповісти про стан справ на напрямку, адже він залишається найгарячішим, його так завжди і описують, зокрема, в зведенні Генштабу.
Так, безумовно, Курахівський напрямок зараз самий найгорячіший напрямок на фронті. Загалом можу та можемо з'ясувати проблеми на північному фланзі від Курахове, а також перейти до південного напрямку також від Курахове. Можемо починати зверху.
Так, розкажіть, розкажіть, будь ласка, що відбувається там і яку тактику застосовує ворог там?
Так, ну дивіться, ворог зараз активно пробиває шлях до Сонцівки, через пагорби йде та займає позиції перед околицями села вже. Також тривають бої в районі Берестівки, де противник зміг вийти до залізного полотна. Ця частина села вже перебуває під контролем ворога. Так само подальші бої будуть вже відбуватися за Старі Терни. Якщо оборона Сонцівки та Старих Тернів впаде, можна вважати, що всі шляхи, які ведуть до Курахове з півночі, будуть перерізані. В цілому ворог вже має вогневий контроль цих доріг та спокійно може туди працювати як арта, авіація, еф пі ві-дрони противника. Тому поки що існує одна безпечна дорога, по якій можна вийти з місця, це яка йде південніше річки на Запоріжжя.
Чи правильно я правильно розумію, що йдеться про таке певне ніби як оточення Курахового, вони обходять зверху, чи я неправильно зрозуміла?
Зараз це... Так, так. Так, це безумовно йде кліщі, це вривання у фланги. Ця тактика у них доволі таки довго не змінюється. І, як ви бачите, це дієва тактика. Вони проходять, оточують, забирають, закріпляються та не зупиняються, йдуть далі, тому що на це в них є сили. Безпосередньо вони проводять штурмові дії мотострілецькими бригадами, яких зараз там знаходиться більше тридцяти п'яти.
Це мотострілецькі бригади, артбригади, також мотострілецькі полки, е, які, ну, налаштовані на те, щоб забрати Донецьку область. Насамперед цей напрямок. У них стає завдання якомога швидше.
А щодо, щодо півдня, ви також зазначали, що там теж можемо проаналізувати стан справ.
Так, звичайно, по моїм даним, як я знаю, як я дивлюся, як я вважаю, саме зараз запеклі бої тривають на південно-курахівському напрямку. Ворог акцентує увагу на плацдармі північно-західніше Успенівки. Таким чином намагається його розширити, щоб спричинити подальші удари та накопичити свої війська. Основна мета противника – це встановити контроль над селом Успенівка, плюс дорога, яка веде прямо до Курахова через населений пункт Дальнє. Таким чином вони намагаються перерізати нам комунікацію з суміжними підрозділами. Також бої тривають за Костянтинопольське. Якщо ворог буде мати тут успіх, то їхнє угрупування може бити в район Дачне на північ. Хочу відмітити те, що русня південніше Розливу та населеного пункту Сухі Яли зазнають значних втрат, тому зараз вони намагаються перегруповуватися та додають резерви для подальшого просування на північ. Ось так.
Якщо е, припустити, уявити ситуацію, коли ворог бере Курахове, це означає, ну, очевидно, що він уже майже виходить, він майже повністю захоп...
Кишені.
А, так, тобто ми е, можемо говорити про те, що це вже йде наближення і повністю забирає Донецьку область. Я правильно розумію? Ну, тобто, якщо він опиняється там.
Я думаю, я, я думаю так, я думаю так, тому що є ще таке, такий населений пункт Шахтарське, і на захід від цього населеного пункту є ще дуже важливий е, вузол, е, це Велика Новосілка, на яку вони теж, е, на жаль, йдуть і не зупиняються. Але тут е, атаки ми стримуємо та даємо, як то кажуть, на горіхи. Ну, Курахове теж тримається поки що. Вони у лобову не, не зовсім лізуть, але вони питаються ось таким чином оточити, вийти з Успенівки та перекрити дорогу, яка веде саме до Курахова через населений пункт Дальне. Наші бійці ще тримаються у Катеринівці, Антонівці, але там теж стан сильно погіршується, тому якщо не зараз, то коли ми будемо звідти відходити, щоб ця ситуація, як ми вже знаємо, не повторювалася з Вугледаром, з Гірником та Селідове.
Я тут те ще попрошу роз'яснити, уточнити, так би мовити, тому що ви називаєте ці населені пункти, і мені здається, що дуже багато з тих, хто нас зараз слухають, направду орієнтуються по карті, тому що ну хто з нас не дивиться Deep State час від часу, але все одно для розуміння, чи правильно я розумію, що коли йдеться про бої у місті чи населеному пункті, то це дещо спрощує задачу для Збройних сил України, але коли виходять уже на поля, на відкриту місцевість, то там ворог може просуватися значно швидше. Я правильно розумію?
Так, ви все правильно розумієте. Ворог може полями інтенсивно просуватися, не шкодуючи своїх ресурсів. Лінія оборони, як мені відомо, вона знаходиться на висоті за Успенівкою, це південь від Курахове. Тому всі поля, всі посадки, які знаходяться на схід від Успенівки Дальне, вони не сильно облаштовані. Тобто там поступово буде провалюватися оборона і карман буде поступово замикатися.
Що
Вони це і намагаються зробити.
Зрозуміло. Щодо втрат росіян, я розумію, що ви навряд чи займаєтеся підрахунком, але принаймні за вашим суб'єктивним враженням, наскільки багато, наскільки великі ці втрати?
Е, ну, дивіться, точну цифру я не можу назвати, як не може її назвати, я впевнений, ніхто, тому що ніхто не знає. Може, там хтось підрахує, е, особливу там кількість, да, наприклад, триста осіб за сутки на усьому Курахівському напрямку. Але цифри значні більше, тому що е, деякі підрозділи ворога, е, вони потерпають від наших ударних еф пі ві дронів, від розвідки Б П Л А, коли нічні штурми відбуваються, вони висуваються невеликими групами, там два-три орка або більше. І значна кількість в них саме із-за цього несуть вони втрати. Але точну цифру, точну цифру не знаю.
Щодо потреб.
Саме головне це, що вони йдуть, і наше завдання – це їх знищувати.
Зрозуміло.
А то, що підрахуємо, це після вже перемоги.
Щодо потреб, які наразі є, зокрема в вашої бригади, що ми можемо сказати і визначити в першу чергу, тому що дуже багато, зокрема, зараз точиться розмов про, про техніку, про боєприпаси, наскільки критичною є ситуація.
Ну, це безумовно, що не вистачає підтримки артилерії, коли ворог наближається, ти робиш по рації запит, що потрібно відпрацювати, але не так очікувано, як може це відбуватися. Тобто ти там очікуєш, що тебе будуть прикривати загалом от нашу піхоту, коли треба прикрити, коли висувається техніка. Навіть якщо техніка не їде далі, а вона висаджує противника, там около п'ятнадцяти осіб, то треба відпрацьовувати також не тільки артилерію, а і засобами Пе Те Ер Ка, яких теж, на жаль, не сильно вистачає, тому що командування наполягає на тому, що використовувати все це потрібно з розумом, тому що на це все є ліміт, як на мінометні снаряди, як на важку артилерію, як на гради, так і на протитанкові комплекси. Тому зараз загальна потреба безпосередньо, я вважаю, не тільки у моїй бригаді, а й у всіх інших, це якомога більше еф пі ві-дронів, засобів спостереження. Це особливо для тих, хто зараз проходить ну, мобілізацію, яких готують до цих боїв, і вони не знають, що буде відбуватися, тому що їм не дають зрозуміти, що зараз буде відбуватися та куди вони їдуть. Тому я думаю, що такі нагальні потреби – це в дронах, це в засобах Пе Те Ер Ка, це в мавіках. Ну і, звичайно, основне – це піхота на вагу золота, це особовий склад, якого теж не вистачає.
Люди.
Тому що, да, люди, люди, повинні бути люди, тому що ми не вічні, ми закінчуємося. Багато людей, які приїжджають, вони розочаровуються в командуванні, йдуть в С З Ч. Є такі випадки не тільки в моїй бригаді, а й в інших бригадах, тому що вони, ну, бояться, вони не підготовлені. Якщо я, наприклад, у дві тисячі дев'ятнадцятому році йшов підготовлений до цього, я розумів, що це таке, я сам з Донбасу, я зустрів війну е, на своєму порозі дому, то я вже розумію, що по мені буде летіти та як на це реагувати і що мені з цим робити. І заздалегідь вже маю підготовку, і тому я склоняю всіх е, людей е, не соромитися, йти, готуватися. Якщо навіть вас не схоплять десь на вулиці, то потрібно це робити з розумом самому. Вже. Це повинно робитись вже, тому що буде пізно. За Курахове може послідувати і Дніпро. Е, також, якщо Курахове заберуть, вони накопичать сили, щоб піти усіма силами на Покровський напрямок та Мирноград. Але поки цього не відбувається, хлопці, наші козаки тримають, тримаються міцно.
І загалом наша бригада, в якій я безпосередньо, ми зараз знаходимося на Покровському напрямку. Ми теж дуже працюємо злагоджено з усіма е, суміжними підрозділами, які зараз з нами знаходяться, та даємо відсіч. У нас, от як ви бачите по карті, ну немає ніяких просувань. Там, наприклад, на захід Новогродівки або Лисівка, Сухий Яр, від Красного Яру вони не рухаються. Там мінімальні рухи. Тобто я можу про те, про це теж розповісти. Є у мене теж інформація по цьому напрямку.
Я дякую вам за це, власне, і, можливо, кілька слів. У нас залишається не так багато часу, але по ту інформацію, яку ви маєте по напрямку, то, будь ласка, озвучте.
Коротко. Коротко, дивіться, Покровський напрямок зараз, Лисівка, Новогродівка, ми тримаємося впевнено. Зранку, сьогодні зранку, вже були утилізовані деякі групи противника. Вперед вони зараз особливо не рухаються, натомість сидять в посадках та чекають подарунки з неба. Хочу відмітити своїх бійців, підрозділ першого батальйону «Ехо-два» двадцять п'ятої Січеславської окремої повітряно-десантної бригади, які вміло стримують наступ противника. Біля очисних споруд на захід від Новогродівки у бік траси на Покровськ ворог б'є артою та зовсім скоро може піти у контратаку, поки таких дій не відбувається. Північно-західніше від Селідове противник атакує вздовж дороги, яка є з'їздом з траси у місто. Так само атаки ворога проходять вздовж залізки на Петрівку та проводяться штурмові дії у Григорівці. Південна частина цього населеного пункту вже за ворогом. Також тривають бої у Новоолексіївці з півдня та півночі. Противник намагається закріпитися. Очаги супротиву наших козаків поки не дають це зробити, але я думаю, що натиск буде збільшуватися і цей населений пункт перейде під контроль ворога. Так само наостанок, зараз ворог завершує етапи зачистки Новодмитрівки та починає поступово рухатися у бік населеного пункту Зоря.